Це приміщення клубу, бібліотеки, приміщення ЖЕКу чотири три. Відбуваються репетиція
Приїдуть синочки, приїдуть і дочки, приїде родина уся молода.
в таких умовах.
Приїдуть синочки, приїдуть і дочки, приїде родина уся молода. І скаже матуся, за вас я молюся, хай край наш ніколи вогнем не пала. Сини України, любіть Україну, вона для любові життя вам дала. Сини України, любіть Україну, вона для любові життя вам дала. Вона вас родила, вона вас ростила, вона в час тривоги серця зігріва. У світі немає милішого краю, де квітнуть волошки і хліб дозріва. У світі немає милішого Краю, де квітнуть волошки і хліб дозріва. Сини України, любіть Україну, не дайте їй пасти, стоптати її. Сини України, любіть Україну, любіть Україну, синочки мої. Сини України, любіть Україну, любіть Україну, синочки мої.
Ой, доброго дня. Доброго дня. Це Калина червона, так?
Так.
Дуже приємно вас бачити. Ми, активісти масиву, дізналися про те, що у вас є проблеми з розміщенням і з проведенням репетицій.
Так, так,
Це так?
Так.
звичайно.
Скажіть, будь ласка, хто вам відмовив? До кого ви звертались? Чому такі чудові голоси отак визначається, шукає, шукаємо приюту в таких закутках, закутках, начебто нашого комунального приміщення? Скажіть, розкажіть, будь ласка, про свої.
Ми репетирували у цьому залі.
Угу.
І тут в актовому, і тут і концерти давали, і все. Сейчас забрали ключі і не доб'ється, в кого він. Писали заяву до е, ой, Володимира забула.
Володимир Федорович.
Федоровича. Вакуленко.
Вакуленко, начальник каже.
Е, написав він, що не може дати там, а за це приміщення навіть слова не написав.
А ми того й не просили в нього, ми оце просили. Ми того приміщення в нього й не просили, ми тут просили.
А, ага. Так, так, так і є же ж. А лист можна подивитися?
Ось о.
Відповідь, тобто відмовили, відмовили офіційно, написали, що...
Да, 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 ось о.
Ага, ага.
Будь ласка.
Тобто звернення було, відповідь прийшла, що надати не можуть, бо приміщення зайняте під оренду там і так далі.
Так. Так, так, так.
Ми теж боремось, я думаю, що ми, <laughs> ми все ж таки відвоюємо це приміщення для клубу.
Так, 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 так.
А скажіть, будь ласка, розкажіть про себе. Взагалі, от у вас кількість, оце тільки так, шість чоловік чи
Ні, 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 в нас одинадцять чоловік.
одинадцять чоловік було?
Так, одинадцять людей. Ми якби, як, як волонтери. Безплатно, куди нас запрошують, туди ми йдемо. Не раз у будинку культури Росток, не раз десь чи на театральній, чи на цьому самому гідропарку. От, то е, скрізь ми виступали, але безплатно, без нічого. Ну, ми хочемо людям добро нести. І в цьому клубі тут старші люди так же само засідання проводили, навіть недавно ми були.
Ну так.
Тут тобі раз і все. І все прекратилося, і нема.
Тобто без попередження на одну із репетицій вам, ви прийшли на репетицію, а вам говорять, ключа не дадуть.
Без попередження. Так. Так, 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 так.
Ясно. А скажіть, будь ласка, ну є же в, рай, в, рай, в райадміністрації, є відділ культури, управління культури, може там якась підтримка вам би була? Ви до них не зверталися?
Після цього, як ми зверталися до цього, будемо далі звертатися.
Ну, ясно.
Навіть до, до мера міста будемо звертатися. Це ми не оставимо, тому що треба.
Обов'язково треба такі. А скажіть, будь ласка, а хто вас фінансує? Все ж таки, ви кажете, ви, а такі, таку красу, чи ми...
Ми самі, самі це не своє.
Самі
Це ми самі, самі шиємо, вишиваємо.
І самі ж, самі ж
нам
Так.
шийте собі.
пошила Зінаїда Іванівна, спасибі, ми їй дякуємо за це.
Це ви є, Зінаїда Іванівна, да? Ну, молодець, від скромності є люди такі. Слава Боже, Україні за таких, за такі перлини.
Ну а як же, мій колектив, я мушу робити це, бо хочу, це душа моя, розумієте?
Добре. А скажіть, тут є спеціалісти фахові, закінчивши якісь там спеціальні навчальні заклади, може, з музичною освітою, чи це...
Ні, це аматорські, просто, просто, просто так, аматорські, так.
Це самородки, <laughs> самородки.
Да, самородки, да, самородки.
Так, ну дійсно, голоса ваші чудові. Ну тоді, незважаючи на те, що така відповідь нам прийшла тут всім, от, ми все ж таки не втрачаємо надії.
Так, ага.
Прийшов наш час, що ми маємо повертати собі власні права, ми громадяни, власники кожної, кожної комунальної, значить, власності, тому ми все одно будемо співати, ми будемо домагатися всіх своїх прав з радістю і будемо оптимістично дивитись своє життя. Будь ласка, ми хочемо вас послухати.
Обов'язково.
Давайте. Де? А ластівочку, то ми заспіваємо пісню про матір.
Добре.
Скажи ти, ластівочко мила, бо ти недавно там була, як там живе моя матуся, в старенькій хаті край села, як там живе моя матуся, в старенькій хаті край села. Покину я свою роботу, залишу всі свої діла, візьму квиток і у суботу сама поїду до села.
Візьму квиток і у суботу сама поїду до села. Зустрічай мене, моя матусю, свою дитину край села. Дивись, я ще не заблудилась, хоч я давно тут не була.
Вот нас выгоняют. Вот выгоняют работники культуры.
Дивись, я ще не заблудилась, хоч я давно тут не була. Колись я стежкою крутою ходила боса навесні, нам ясно сонечко світило, і було житечко в росі. Нам ясно сонечко світило, і було житечко в росі. Росла верба, давно згоріла, криниця висохла зовсім. Як тяжко жить на білім світі, ой, без матусі нам усім. Як тяжко жить на білім світі, ой, без матусі нам усім.
Ну, ще одну пісеньку веселу цю.
А ну весело, да. Ну терницю заспіваємо.
Хорошо, давай, давай, так, пошла.
Ой, терниця тернова гая, ой, терниця тернова гая, терниця, терниця тернова, да тернова, да тернова, терниця, терниця тернова, да тернова, да тернова. Ой, дівчино молодая, ой, дівчино молодая, дівчино, дівчино молодая, да молодая, да молода, дівчино, дівчино молодая, да молодая, да молода. Ой, там їдуть козаченьки, ой, там їдуть козаченьки, козаченьки та Козаченьки да козаченьки да козаки, козаченьки да козаченьки да козаченьки да козаки. А між ними мій миленький, а між ними мій миленький, мій миленький, да мій миленький, да мій миленький, да милий мій. Мій миленький, да мій миленький, да мій миленький, да милий мій.
Дякую. Бурні, <laughs> да. Буремні оплески будуть іще вам на, на вашому віку. Ми будемо обов'язково відстоювати все, тільки разом.
Ваші слова та Богу вуха.
Все, дякую.